Тут у нас були ікла, які самостійно не випали згідно її возраста. Вже треба було допомагати, щоб не було ніяких потім ускладнень з прийомом їжі.
Ветеринарка Світлана Волох оглядає собаку в своїй ветеринарній клініці. Її вона відкрила у Чернівцях після евакуації з Бахмута. Оскільки з-під обстрілів вивезти обладнання не вдалося, тут організувала роботу клініки спочатку та шукала пацієнтів.
Он у нас пережил много всего, очень боится.
Серед відвідувачів – вимушені переселенці та жителі мікрорайону поряд з клінікою.
Мы тоже, да, со Славянска, мы давно обслуживаемся нашего любимого врача. Мы ее знаем, она хорошо очень нам делает все процедуры. Да видите, собачка даже не отреагировала, <laughs> хотя ожидала, что будет. Боялась. Это такие собаки, порода такая, что полностью на связи постоянно надо быть с ветеринаром. И ночью, и днем, и в любое время мы звоним, всегда нам помогают вовремя.
У клініці тваринам роблять ін'єкції, УЗД, обробляють від кліщів. Також тут працює денний стаціонар. Усе обладнання Світлані вдалося зібрати за допомогою лікарів-колег та благодійних організацій. Під час евакуації з собою взяли лише частину препаратів. Пізніше волонтери намагалися вивезти обладнання, каже Світлана.
Волонтери, які нам допомагали, попали під обстріл, і вони тільки могли витягти стійки для крапельниць та холодильник. Більш нічого, бо це був перший авіаудар. Всю клініку зібрали спільними зусиллями, майже з нуля.
Світлана розповідає, першу свою клініку відкрили у Слов'янську. Після початку АТО на Донбасі, щоб було безпечніше, офіс перевезли у Бахмут і з 2014 року там продовжили надавати свої послуги. В Бахмуті ветеринарка мала команду лікарів, а також придбала власне приміщення. Каже, планувала розширювати клініку. Зараз у Чернівцях Світлані допомагає її дочка Єлизавета.
Я навчалася в Чехії, але так склалося, що з початком війни вимушені були повернутися і допомагати родині. Коли їздили наші знайомі волонтери з Чернівців, нам сказали дуже коротко, що осідайте в Чернівцях, бо повертатися вже нема куди. Тому ми бачили, вона на фото чи відео нікуди не потрапляла, тільки напроти ми бачили будинок, і який розташований у нас був салон краси прямо поруч, але там нічого не залишилось, тільки фундамент і все.
Приміщення для роботи клініки Світлані надав благодійний фонд у безоплатне користування. Ветеринарка каже, планують залишатися в Чернівцях та розвивати свою справу. Христина Тимофійчук, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.